Якщо вирішили найняти адвоката онлайн, то про які основні моменти варто пам'ятати і до чого готуватися? Буває так, що ми час від часу не маємо змогу віч-на-віч поспілкуватися з тим, кого наймаємо, для того, щоб він нам допоміг вирішити ту чи іншу проблему. Ну, буває таке. Одначе ми живемо в епоху інтернет і телефонних розмов, а отже, ми можемо оптимізувати цю нашу задачу з урахуванням ось цих от особливостей. Тому, як варто було б зробити в моєму такому розумінні, я сам адвокат, засновник адвокатського об'єднання, і час від часу також наймаю юристів, адвокатів для того, щоб вони допомогли мені досягнути цілі або цілей моїх клієнтів. По-перше, варто належним чином оформити відносини із тим адвокатом, з яким ви маєте намір вести діалог, вести співпрацю в онлайн форматі. Тобто повинен бути договір. Він повинен бути письмовий, не обов'язково на папері прописаний. Письмовий – це означає, що навіть може бути в документі вордівському, в пі ді еф форматі, ну, немає різниці, як буде називатися формат збереження вашого тексту, проте там повинно бути прописано, хто буде надавати послугу, кому і який обсяг цієї послуги. Варто було б також прописати там розмір грошових коштів, які ви маєте намір сплатити юристу за його роботу. Можливо, там буде етапність робіт, можливо, по результату, можливо, авансом. Одначе там повинні бути, ну, цифри, бажано, щоб там були цифри. Це можна оформити як в основному договорі, так і додатками до нього. Також варто звернути увагу, було б добре, якби ви вносили оплату за тими реквізитами, які є в договорі. Тобто в договорі вказано реквізити, до прикладу, адвокатського об'єднання або конкретного адвоката, то ліпше, щоб ви вносили оплату саме на ці реквізити, які є в договорі. Бо інакше, ну, виникне така от неузгодженість, кому ви вносили оплату і за що. Це не принципово, одначе бажано. Особливо, якщо ви маєте намір все ж таки вимагати, просити, спонукати вашого адвоката, юриста, щоб все ж таки він зробив те, на що ви його найняли. Це така от перша основна особливість. Друга особливість полягає в тому, що ви можете вести комунікації в письмовому форматі для того, щоб роз'яснювати деталі ваших домовленостей в одному з месенджерів або електронною поштою. Тобто спілкування телефоном – це дуже добре, тобто голосовими такими повідомленнями. Одначе не зовсім зручно, тому що одразу ви забуваєте, а що мав на увазі адвокат, він забуває, про що ви домовились. А коли у вас є діалог в одному якомусь месенджері, тут підкреслюю особливо, якщо ви розпочали комунікацію у Viber, то у Viber і ведіть комунікацію, бо є такі люди, які одне запитання задали у Viber, інше на електронну пошту, потім перейшли на WhatsApp, Telegram і так далі, тому подібне. Тобто в різних м- інструментах ведеться діалог. Це незручно, тому що точка зору, сама логіка втрачається. Важливо вибрати якийсь один інструмент і його використовувати. Я ж думаю, ви б хотіли, щоб адвокат належним же чином вам надав послугу, і це йому спростить. Далі, які можуть бути у вас ну, резонні запитання, зокрема, чи не зможе вас адвокат, юрист, якого ви наймаєте, обманути, якщо ви будете працювати в онлайн-форматі? І от що я вам скажу. Немає взагалі ніякої закономірності, чи будете ви бачити юриста вживу, чи не будете ви його бачити. Тобто вплинути на те, що він виконає чи не виконає зобов'язання, щодо якого ви домовились, ну, тут <laughs> немає якоїсь кореляції. Тобто те, що ви прийшли в якийсь офіс, в якесь приміщення, побачили чотири стіни, якісь там фотографії, грамоти, ну, можете на них подивитися на сайті адвоката, якщо вам це цікавить. Тобто можете його попросити дати вам можливість бути присутні у віртуальному офісі. Зараз це сторінка у Facebook, сторінка в Instagram, в TikTok і сайт. Тобто ви можете подивитися цю інформацію, там грамоти, відео і так далі, тому подібне, і вам стане зрозуміло більш краще, а що ж це за юрист, що він з собою становить. Це ще такий аргумент, який вам дасть більше інформації, бо коли ви приходите в офіс, ви там бачите, що є якісь дипломи, але ви ж не зможете їх там переписувати і дивитися на сайті Міністерства освіти, чи вони видавались, чи ні. А от коли ви в інтернеті, то ви легко можете перевірити, хоч вдень, хоч вночі, з будь-якої точки планети, наскільки ці документи відповідають дійсності. Більше того, можна почитати різного роду відгуки про адвоката. Я не завжди їм довіряю, коли наймаю адвокатів, тому що є ряд особливостей. Буває, що клієнти не залишали ніяких там відгуків, а це, до прикладу, опоненти або конкуренти, ну і так далі, тому подібне. Тому я намагаюсь одразу вести діалог самостійно з адвокатом і уточнювати у нього, наскільки він адекватно реагує на мої запити. Не одразу я, буває, його наймаю. Тобто спілкуюсь ось так от етапно. Тобто спочатку запитаю, чи може він говорити, до прикладу, завтра. Завтра я його набираю і саме у той час, в який ми домовилися. Якщо відбулося якраз це в такому форматі, то дуже добре, я радію, що адвокат дотримується строків.
Далі, можливо, я його прошу щось там проаналізувати, таке от легеньке, навскидку, безкоштовне, якщо він на це зголошується, також добре, я дивлюсь, як він мені дає вправно зворотній зв'язок, як концептуально зі мною спілкується, і вже така от воронка е- комунікації дає мені можливість все більше і більше отримувати від нього інформації з різних параметрів. Е- можливо, я знаходжу спільних людей, які у нас є в друзях, в соціальних мережах, у них запитую, одначе з такою долею застережень, тому що це ж не їхній досвід вирішувати справу така сама, яка у мене є. Що ще? Можна також вести діалог, це дуже добре, через відео, тобто в Zoom або Google Meet. Ви включаєте відео і комунікуєте з адвокатом. Можна, якщо там нема чогось такого дуже морально неприйнятного, записати навіть відео, і у вас буде така от відеоконсультація юриста. Ви можете навіть і купити в нього цю консультацію і записати. Це дуже добре, тому що ви зможете її переглянути, коли вам необхідно показати своїм родичам. Ви ж розумієте, що консультуючи вас, насправді юрист може проконсультувати і всю вашу родину, бо ви розкажете родині його положення, ви можете показати це відео, ви можете запис-, запросити консультацію юриста письмово. Тобто комунікація з юристом впливає не лише на вас, і на ваше середовище, в якому ви є. Також подумайте, наскільки вам буде комфортно, якщо ви не домовитесь із юристом саме з цим, з яким ви хотіли б попрацювати. Тобто, які будуть негативні наслідки того, що не цей юрист буде вас захищати чи представляти. Чи буде у вас можливість найняти когось кращого, чи не буде. Якщо не буде, то тоді варто все ж таки ну, за, на цьому зупинитися конкретному, який у вас уже є зараз в такій от розробці для того, щоб прийняти рішення і вибрати його. Можливо, як варіант, можна було б декілька ще зробити так званих запасних аеродромів, тобто у вас є основний юрист, одначе якщо щось таке трапиться форс-мажорне, то ви розумієте, що у вас є ще додатковий там Іван, Петро чи Катерина, які, в принципі, підтягнуться, якщо щось трапиться з основним юристом. І для цього важливо, щоб всі документи, які готує юрист у форматі онлайн, та й не лише онлайн насправді, були у вас. Тобто ознайомився юрист з матеріалами справи, нехай вам надасть доступ. Підготував якийсь документ, нехай вам скине. Нехай навіть ви не будете відкривати ці документи і перечитувати, одначе вони десь там у вас будуть знаходитись у месенджері чи на електронній пошті, і ви будете знати, що у випадку чогось надзвичайного ви ці документи передасте іншим юристам, і вони справляться з задачею, яку ви перед ними поставите.
Також у форматі онлайн роботи варто передбачити, як ви будете прощатися з юристом. Тобто, якщо вам щось не сподобається або ви передумаєте. Тобто важливо це обговорити ще на березі, на початку ваших відносин. Ви можете передбачити, якщо я передумаю, або якщо ми не досягнемо результату, то ось така сума гонорару списується, а таку, ну, було б добре, якби ви нам повернули. Або нема ніяких застережень щодо повернення гонорару, і ви це повинні розуміти, усвідомити. Тобто бажано передбачити, а що ж робитиметься в ситуації, якщо щось піде не за планом. Щоб ще таке можна було б вам повідомити, коли ви працюєте з юристом в онлайн форматі. В принципі, це такі от основні моменти. Чи будете ви потім відбирати гроші у юриста, якщо він щось не зробить? Тобто ви можете підписати з ним договір, а він десь пропав, не виходить на зв'язок. Проблема, проблема, особливо якщо в нього не працюють соціальні мережі, ви не зможете до нього достукатись. Тому я дуже так от скептично ставлюсь до юристів, яких немає в публічному просторі. Ну, от загубить юрист цей телефон, і як його потім знайти? Спільних знайомих немає, на сайт не можна йому написати, інших контактів немає, на Facebook, <clears throat> YouTube, який він не веде, також не буде можливості звернутися, що, будь ласка, повідомте свій номер телефону. Тому, можливо, я б запитав би в такого юриста, якщо він не публічний, про можливість надати вам інші контакти, за якими можна було б його знайти у випадку форс-мажору. Так, щоб, щоб ще такого... Я думаю, у вас є якісь однозначне питання, особливо про гарантії, чи може дати юрист гарантії на досягнення того чи іншого результату. Одначе це взагалі не пов'язано з е, тим, чи в онлайні ви працюєте з юристом, чи в офлайні. Е, гроші можна пересилати юристу та от будь-яким чином на рахунок, тут не бачу ніяких таких от нюансів, хіба що ви в якійсь такій країні, одначе все одно є там, ну, коротше кажучи, інструментів для оплати, їх величезна уйма. <clears throat> Повторюсь, тут основне, що необхідно, ну, бажано витримати, щоб ви перераховували гроші саме юристу на той рахунок, який вказаний в договорі. Або безпосередньо йому, ну, тобто, щоб була якась документально підтверджена ця ось операція фінансова.
Так, давайте ще подумаємо, щоб ще б таке було вам корисно. Ну, подивлюсь, можливо, десь в... Ем, є ще в книгах якихось моїх, які я написав. Ну, однозначно, дайте юристу зрозуміти, а що ж ви хочете досягнути. Можна також в письмовому форматі. Тобто ви йому пишете, я хочу того, таку-то і таку-то ціль, того-то і того-то. Розумію, що вам може щось не подобатись, ну, взагалі в тому, як юристи підходять до своєї роботи. Ви можете це описати. Ну, до прикладу, ви можете повідомити, що вам не подобається, коли вам не звітують. А тому було б добре, якби там щомісячно, чи там що два тижні, чи залежно від того, наскільки гаряча проблема, можливо, навіть щогодинно, щоб юрист вам повідомляв. Тому ви можете сказати, що це для вас цінно і було б добре, якби він так робив. Можете також поспілкуватися з ним, чи запропонує він вам якісь альтернативи. Ну, до прикладу, у вас є родичі в тому місті, де є юрист, і ви скажете, а наші родичі можуть до вас там підійти і надати якісь документи, якщо треба, щоб вони були в оригіналі. Хоча зараз можна це все діло надсилати електронною поштою або навіть новою поштою, Укрпоштою, коротше кажучи, в різних таких форматах. Подумайте, що ще не юридичного ви можете запропонувати юристові. Ну, до прикладу, самі взяти якісь документи в ЗАГСі, самі там віднести в суд чи ознайомитись з матеріалами справи. Можливо, це юристу матиме значення і він зменшить або розмір гонорару, або матиме на увазі цей ось ефект. Тобто проговоріть з ним, що важливо може бути для нього, а що важливо може бути для вас. Поспілкуйтеся також з юристом на предмет того, які в нього цінності. Ну, це ви можете переглянути соціальні мережі, його там відеовиступи, якщо вони існують, статті, замітки, публікації. Подивіться, наскільки юрист за типом характеру чи за тип, за архетипом підходить до вас. Можливо, він такий от трікстер, такий от, а ви не розумієте, як з такими юристами, такими як хит, хитрий лис, як з ними комунікувати. Вам страшно і незвично. Можливо, він такий от, ух, такий от прямолінійний, такий от боєць, а ви б хотіли такого якогось, як хитрий лис. І вам, ну, незвично, що от він буде так вас дуже настирно захищати, можливо, навіть десь там перегне палицю, де цього робити було б не варто. Або він такий от на вигляд нібито, ну, такий звичайний, простий, а вам хотілося б, щоб був такий от бойовий або хитріший. Або навпаки, ви хочете найняти юриста, який доволі спокійно, раціонально мотивує там свої рішення, виступає в суді, доводить е, якісь аргументи опонентам і так далі, і тому подібне. Тому визначиться, який би вам юрист за архетипом е, більше підходив, ну, до ситуації, в якій ви є. Що б ще б таке було б для вас корисним. Давайте подумаємо. Ну, про те, що варто все ж таки визначитись, наскільки його робота вплине на ваше майбутнє, також зверніть увагу. Тобто, наскільки робота в такому онлайн-форматі дасть вам ті прерогативи, які ви хочете отримати. Ну, до прикладу, ви можете подумати, що от якщо буде в офлайн форматі все робитися, то це такий формат, і до чого він може призвести, а до чого призведе онлайн робота. Подумайте, що це дасть, до прикладу, минуло два місяці, і от офлайн робота, і онлайн, де будуть кращі результати. Ну, з вашої точки зору, ви можете навіть поспілкуватися із юристом, бо ряд юристів, наприклад, у нас є можливість надавати і онлайн, і офлайн. Зараз поясню. Тобто ми можемо з вами працювати в онлайн форматі, але в суд ходити ногами, як зазвичай це роблять юристи в кіно. А можемо з вами працювати в онлайн і в суді також працювати онлайн. Тобто з судом ми також через відеозв'язок, через телефон, через електронну пошту, через електронний суд. Тому тут така от специфіч... специфіка існує розуміння роботи онлайн. З вами можемо в онлайн форматі і з судом в онлайн форматі. Можемо з вами в онлайн, а з судом офлайн. А можемо квінтесенцію цього. Буває так, що в нас приходить юрист і офлайн, і онлайн, бо це два різних типи юристи, у них є ролі розподілені, функції на те чи інше судове засідання. Тому буває, ми оцю от квінтесенцію взаємодії двох юристів використовуємо, ну, щоб досягати цілей оптимальніше. На цьому, я думаю, що основні такі моменти, про які необхідно знати, коли ви наймаєте юриста онлайн, я вам розповів. Якщо є у вас якісь там пропозиції, або ви можете поділитися власним досвідом ефективного найму юриста в онлайн форматі, то поділіться, вкажіть в коментарях, опишіть, це було б доволі цікаво. Можливо, це також спонукатиме мене для того, щоб зняти, ну, нове відео. І якщо вам все ж таки потрібна юридична допомога, то звертайтеся за контактами, які знайдете у мережі інтернет. Телефонуйте і пишіть. І будемо вирішувати проблему прямо сьогодні, прямо зараз.